Пропоную п'ять хвилин роздумів над важливими питаннями у програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами Володимир Гриневич. Вітаю! В посланні до Ефесян апостол Павло написав: «Нехай жадне слово гниле не виходить із уст ваших, але тільки таке, що добре на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує». Даром мови володіють тільки люди. Господь наділив нас великим подарунком, можливістю виражати свої думки і бажання за допомогою слова, наділив нас здатністю підтримувати і підбадьорювати інших. Коли на землі з'явився гріх, він торкнувся також і цього прекрасного дару від Господа. Мова перетворилася на лихослів'я. Ми навіть звикли до того, що люди навколо нас лаються, сваряться, ображають одне одного. У транспорті, на вулиці, у будинках, у сім'ях усе частіше чути лайливі, гнилі слова, до яких уже багато хто звик і вважає це просто своєрідним вираженням емоцій. Професор, завідувач лабораторії невербальної комунікації Інституту психології Володимир Морозов про вплив мови на організм людини та на її психіку висловив наступні слова спостереження. Важливо не те, що говорить співрозмовник, а важливо, як він говорить. Ще в дев'ятнадцятому столітті відомий лексикограф Володимир Даль писав: «З мовою, з людським словом безкарно жартувати не можна. Словесна мова людини – це видимий, відчутний зв'язок, союзна ланка між тілом і духом». Виявляється, що деякі слова можуть бути страшніші за міни. Вони вибухають у генетичному апараті людини, спотворюючи його спадкові програми, викликаючи мутації, що врешті-решт призводить до виродження. Будь-яке промовлене слово – це не що інше, як хвилева генетична програма, котра змінює наше життя. Іноді слово може вбити, а іноді здатне лікувати. Згадайте, коли вас самих грубо облаяли, неважливо, з приводу чи без нього, у такі хвилини починає сильніше битися серце, кров підступає до обличчя, настрій псується. Урешті-решт, образа призводить до стресів, стрес до нервових розладів, а останні до виразки шлунка, інфаркту, інсульту та інших проблем зі здоров'ям.
Отже, Бог не просто так попередив людей про відповідальність за сказані слова. Слово – це сила. Якщо його вживати необдумано, можна завдати шкоди не лише іншій людині, а й собі особисто. Нехай ваші слова будуть подібні до сонячного проміння для тих, кому ви будете їх говорити. Самопанування, уважне ставлення та старанність до своєї мови відплатяться сторицею. Премудрий Соломон прекрасно знав про силу слова і дав багато порад про те, як утримати свій язик від гнилих, непристойних, лайливих слів. Хто стереже свої уста й свого язика, той душу свою зберігає від лиха. Прийміть рішення прямо зараз слідувати цій важливій пораді у своєму житті. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за Твої чудові настанови, які Ти даруєш нам. Допоможи, Господи, нам шанобливо ставитися до тих людей, з якими ми зустрічаємося, і допоможи, Господи, нам говорити ті слова, які будуть привітливі, які принесуть радість нашим слухачам і співрозмовникам. Благослови нас, Господи, в цьому і допоможи виправити цю хибу нашого характеру. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, що словом можна вбити і словом можна врятувати. Нагадую вам, що заочна біблійна школа пропонує цікавий курс уроків з вивчення Біблії. Ви можете отримати ці уроки, написавши за адресою, що бачите на екрані. Бажаю вам приємного вечора та Божих благословень. До побачення!